Прикольно. Як він туди попав?
Що, пірат? Ми збираємося. Сьогодні трошки прохолодно, так що треба одягатися потепліше. Вже 8:37, в 9 ми повинні виїжджати. У нас такий робочий процес. Я ж не сказав, скільки ми заплатили за сніданок. 480 гривень.
Дві кави і дві тарілки і сніданок. Але дуже смачний сніданок. Реально я хоч.
Ти їсти не хочеш?
Ні, я і наївся, і кайфанув, він смачний. І взагалі ми вчора могли не в магаз бігти, а реально тут повечеряти, тому що там бачив я стейк рібай. 280, по-моєму, гривень стейк. Хороший. То можна було і тут поїсти, але.
Це один стейк 200. А ми вчора цілий пакет закупили на 200 гривень. І пробіжку зробили.
Прикольно.
Совмещаємо приятное з полезным. Фу, москальня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, <laughs> пишіть комент.
Я одів гетри, дуже сильно воняло, я передіваю на носки.
Йому все воняє, мені нічого не воняє. Я вже звик. Блін, даєш мені оцю екшн камеру, я їду знімаю Київське море.
Зараз тих відосів і так купа буде. Мене давай порахуй. У мене 5 відосів зараз в черзі на монтаж, блін. Ні, ладно, одне змонтоване я викладаю, коли приїжджаю. 4 відоси в черзі на монтаж. Це отак. Я зараз зніму на всю зиму контенту і зимових відосів не буде.
Чувак, то так холодно.
Ні, насправді не холодно, просто дуже сильний вітер.
Зараз
І я думаю, що ми сьогодні попадемо під жорсткий лівняк, тому що як на дощ.
Чувак, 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 чувак. Сьогодні штормове попередження.
Чувак, чувак, чувак. І без жартів нас сьогодні чекає штормове попередження в Рівненщині. <laughs> Кайфово. Виїхали на Варшавку, їдемо по ній до Рівного. Сьогодні у нас точок буде хіба містечко Костопіль, в якому ми зупинимось пообідаємо. Ну а так нічого цікавого, просто траса. І ми тулимо, бо треба Міші бути в 5 годин вже на ЖД вокзалі в Рівному, у нього там Інтерсіті в Київ. Вітер дуже сильний і дує нам чітко в рожу, пориви якого досягають 20 метрів за секунду. Гірше бути не може, я вважаю.
Premonition, intuition, call it what you want, but I got a feeling. I've been pacing, trying patience. It's time to take a chance on what I believe in. I think we should take a Walk on the moon.
Вже з'їхали на цю Варшавочку, заїхали в ліс. Тут майже вітру такого прям в лице немає.
Ти що, дурний чи що, блін?
Майже немає, кажу. Ми таким темпом можемо до Рівного заїхати точно швидше 5-ї години.
Він дурний!
Ха-ха! Їдемо проти вітру, заїхали в ліс, нічого не допомагає. Не знаю, як ми будемо встигати до цього Рівного сьогодні. Но ми тулим.
Неможливо не захворіти таку погоду, у мене вже другий день соплі дуже сильні і трішки горло, тому я вдягаю бафа проти вітру взагалі тяжко.
Could chase down a shooting star, or maybe two. What you waiting for? We got nothing to lose if you believe. Come with me. Hop aboard my rocket ship, let's head for the eclipse.
На спідометрі вже 192 кілометра. Ні одного обхильчика. Їдемо просто рівняк.
Зараз кажу по Варшавці.
Ну за сьогодні я сказав. Оце рівне. Оце мені подобається. Не то, що в перший день, що було відчуття ніби в Карпатах. Підстоп. Прошу.
Велокомпу жопа. Я не знаю, він обично завжди воду тримає, він воду не проникне, але цього разу щось цієї ночі на базальтовому його понесло.
Exhilaration, liberation. Let's do the things we only do when we're dreaming. Come, let's go and take a walk on the moon, and then we'll chase down a shooting star, or maybe two. What you waiting for? We got nothing to lose if you believe. If you believe. Come with me, come with me. Hop aboard my rocket ship, let's head for the eclipse. Ain't no ceiling to hold us down, we can turn it all around.
Помінялись велосипедами. Я пересів на його гравійні. А він на мій МТБшний. Щось мені на МТБ легше їхати, ніж на цьому гравійнику. Це взагалі танк якийсь. Порівняно з цією покришкою це танк.
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, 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 hey. I'm moving on, hey. Got nothing left to say. Let's be on my way. Best of luck. I'm moving on up. I'm moving on.
Забули купити якісь батончики, щоб перебити оцей голод, бо прям відчуваю, як сили просто падають. Вже не хочеться навіть крутити педалі, просто хочеться сісти і сидіти, все.
Велодоріжка Костопільська. <laughs> Йоми. Заїжджаємо в Костопільський музей лісу, дуже крута локація. Взагалі на Рівненщині дуже багато лісів. І Міша любить ліс.
I got a new love, he runs for miles. 67 fastback, oh, it's just my style. We're headed down, down, down the road. Just enjoy the show, watch me as I go. Should've look both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, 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 I'm moving on, hey. Got nothing left to say, let's be on my way. Best of luck, I'm moving on up, I'm moving on.
Ми вже в Костополі, купа людей, машини, видно, що це місто. В плані не село. Розвивається воно дуже стрімко і скоро це буде друге Рівне.
Заїхали в Костопіль біля Сімки. Поки їхали, три сімки побачили. Побачив я. Він то знав. Що можу сказати по місту? Дуже-дуже гарно, дуже охайно, дороги рівненькі. Поки я дуже задоволений цим містом. Ну тут так дуже людно. <laughs> Нагадує Токіо. Вже отак, як ми залишали в селах, велосипеди йшли собі в магазин, включали нашу сигналізацію, що воно просто блимало і надіялися, що ніхто не вкраде. Тут вже так не зробиш.
Точу бургера і, ну, ми робили точно смачніше. Тут виходиш в центр, вроді жителі не багато в цьому містечку, але в центрі завжди якась двіжуха, купа народу. Клас.
Клас.
Живе місто, і цим все сказано. JBL Clip 5 колонка — це найкраще, що ставалося зі мною за останній час. 2 дні full-time працювали, а тільки сьогодні розрядились. Ви замітили, що в мене дві нові сумки на вилку, Any Cage і такі гермомішочки. З Аліка замовляв, але дуже круті, щось вони мені з кейджами, сумки, щось за дві я віддав 1500 плюс-мінус. Тоже дуже круто себе показують. І наступний велик мені просто треба більше рама сюди, щоб я міг сюди вставляти цю сільодочку, сумку, і тут будуть у мене і стропи, і ще якісь там фігні, якийсь там рекомплект. То що бачите, тут в мене все впритик-впритик зараз. Таке от, бачите, ділимось досвідом з цієї поїздки, щоб ви їздили в свої поїздки, і вони у вас були дуже круті. Міша, тобі є щось що розказати?
Нема.
А, нема, все.
Швидше нам треба встигнути на потяг.
Мені не треба. Звичайний будній день, п'ятниця, час дня. І погода дуже невелосипедна, дує сильний вітер, штормове попередження, але подивіться на велопарковку. Ну вона просто забита. І Костопіль, ну бачите, <laughs> велосипедне місто. Оцінка футбольного поля 2 з 10.
Кілометрів 18 напряму через поле.
Але там це Біле озеро ще чуть далі. А при такій жарі їхати, звісно, спортиться. Ну, то або з собою холодильника тарабаньте на тележці.
Так, і що? Світло виключай. Ну смачне щось хочеться. Як я можу бути в Костополі, не заїхати до баби з дідом? Заїхали в туалет, всі діла. Поговорили прикольно, весело, на позитиві. І їдемо далі, на Рівне, виїжджаємо на об'їзну і 40 км залишилось. Ми жаліємо, що на погоду, то нам дуже, дуже сильно повезло. Якщо видно, два останні дня жари, далі дощі і холод починається. Прогноз погоди в Костополі.
Вночі, бачиш, 7 градусів і дощ. Та ти ж все, там, ти там апріорі зразу хворієш.
<laughs> Тому це і заключний trip. У нас екіпа нема саме кататися. Донатимо, друзі. І ні, реально, будемо кататися. Я тільки казав, треба екіп. А екіп цей дорогий зимовий. Яка грушка? І за грушки?
Я побачив грушки, хотів з'їхати.
Їхали по трасі 25. І Міша, як ти кажеш? Як ти?
Бачив грушку, хотів з'їхати, притормозив і чую, як Ден мені взад влізається.
Да. Він забув, що я з ним їхав. Блядь. І що ви думаєте? Переднє колесо треться об заднє, хто падає, падаю я. І що? Та таке на лайті.
Бля.
Ще нормально. Ще трохи встиг відтормозитися. Що ти мені тут достаєш?
Спас крем.
Сики, бля. Ущерб по велику. Херня. Ну нормально порвалося. Нічого, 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 ротора не знаю. Дуал треба вирівняти. Ой, блядь, йоп твою мать.
Піздець.
ДТП, бля.
Давай я тобі руку запущу.
А ми їдемо під музику. Ти ж музику чуєш, якщо ти чуєш музику голосно, значить я близько.
Я на музики не чую.
Йоп. Ми півгодини тому нажерлися в сімці, як собаки, і ти такий грушка. Ти нормальний?
Це ненормально. Це ненормально, чувак. Все, забей, забей.
Лікуй.
Лікую.
Пройшов шоковий стан і все почало боліти. Рука, коліно, смачна грушка. Паскуда ти. І дуже круто, що я не зламав першу руку, тому що я на неї так дуже добре приліг. І післязавтра на суддівство мені. А так загалом тільки постарав кожу, яка мені зараз дуже пече. І дуже круто, що ззаді не їхала ніяка фура, яка б мене роз'їхала. <laughs>
Ти таке говорить.
Ти б чувак. Бо це правда. Почався стан такий, типу, ржу не можу. <laughs> Вся ситуації. А Міша води сходив набрав хоча б, хоч чимось корисний.
Та-та.
Ладно, все обійшлося і промиємо трошки і виїжджаємо. Моделюємо ситуацію. Міша їде перший, я їду за ним другий. Міша їде, їде, їде. А, грушки! Я то там розложився.
Ну ти хто не ти кур. Слава Богу.
О, і ззаду таке б могло їхати. Ха-ха. Прикольно.
Хе. Хе.
It's my cry and I'll party if I want, party if I want, party if I want. You only live once, but that's all I Need, so keep it flowing and I'll buzz just like a bee. Dancing on the tables, throwing out the labels. Life is a ball and I'm living it long.
Лайфхак! Розложуйтесь на трасі, заряджайтесь адреналіном і можете тулити 32. Це швидкість, якої на сьогодні ще не було. Ха-ха!
Entertainment and I came to play.
Кайф!
You gonna know my name. We're gonna misbehave. Oh, bring the champagne. Oh, this how we celebrate.
Бачимо, що у нас є ще трохи часу, залишається 18 кілометрів до Рівного і хочемо проїхатися по велопарку, там по дорозі, по трасі нам був він, Ремельський називається. Типу тут не трейли МТБшні, ні, нічого такого. Просто гарні лісові стежки.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Pacing on a sleepless night.
О, поляна класна, ми тут по-любому щось друге.
Поляна класно, тут вон кішка Желя. Прес F кішці.
Ми тут бургери готували, не тут, а там трохи далі туди проїхалися. А Міша, ми якщо б спустилися там далі вниз до берега, там такі волни, як на Київському морі, я тобі кажу. Ну тут ми просто сидимося з висока, теж як на Київському морі.
Реально, мені є з чим порівнювати. Денису не вистачає екшена на сьогодні.
Мене питали, а чого ж ви в Карпатах, коли приїжджали, то на водоспад, куди я лазив? Що ж ти кросовки не перезував? Які я брав з собою? Або це довго. Ми проїхали 10 хвилин і уїхали. Ну да, тут дуже простенько.
Простенько.
І вода грязна в цих камишах. Там набагато гарніше воно все.
Pour me some bubbles, pour me some, pour me some, pour me some. Forget your troubles. Pour me some, pour me some, yeah, pour me some. And do it on the double, baby. Give me them bubbles, yeah. It's my night and we'll do it like we always do. Louis bag and Prada too. Show stop and make some room. You only live once before you turn to dust. I'm feeling fabulous. We're gonna misbehave. Oh, bring the champagne. Oh, this how We celebrate.
А ми ще подивилися, що встигаємо до мене додому заїхати, щоб я Міші віддав ножку і катафоти. Дві найбезполезніші речі, які можна повісити на велосипед. <laughs> Міша хоче їх забрати. Давай відкинемо. Відкидаємо третій день. Який лучше? Перший чи другий?
Так, що першому було?
Значить, другий.
Другий.
Другий. Я думаю, що другий день лучше. Хоч та бруківка була, ці всі дороги, але було дуже кайфово і я реально цей день заношу плюсик.
Кайфово.
Коротше, ще буде вставка, як ми з вами попрощаємося, будуть заключні слова цього тріпа, підсумки. А зараз, Міша, аби ти встиг на поїзд в Київ.
Да, я спішу.
Все, давай.
Загалом Рівне мені дуже сподобалось. Воно дуже різнобарвне. Моментами їдеш, піднімаєшся на якийсь пагорб і розумієш, що це дуже схоже на Карпати. Спускаєшся, проїжджаєш хвилин 15, в ліси заїжджаєш, відчуття, ніби ти знову в Волині. Рівне дуже, дуже різне. Те саме базальтове озеро, це дуже неймовірне місце серед лісу. Просто нереально. Це як водичка така голубенька, як на Мальдівах, чесно. Що я взяв корисного з цього тріпу? Потрібно возити з собою ремкомплект. От ми просто їхали, Денис десь пробився. Не було б ремкомплекту насоса, взагалі б нічого. О, Денис, поміняй насос на нормальний. Я замахався ото качать, а воно не качає ніхера. Там дві атмосфери не качаєш, воно далі пропускає. Ден, купи собі насос. От оцей такий насосик. Він трошки побільше по габаритам. Ну можна качати 4 атмосфери і нормально. Ну і в підсумку подорожуйте, займайтесь любимою справою, дихайте свіжим повітрям і будьте щасливі. Денис, передаю естафету.
Настав час і мені підвести підсумки цієї поїздки, яка вийшла неймовірно позитивною, неймовірно крутою. Ладно, це ДТП. Я думаю, люди, які зайшли по картинці в Ютубі, десь побачили в рекомендаціях, зараз такі: о, я думав, тут жесть, кров'яха, щось таке. Ну, я ж маю якось набирати перегляди, але я вас і не обманув ніяк, ну, ДТП. Хочеться трохи дати вам анонсів, що вас чекає цієї зими, тому що вже 3 грудня, настала зима, як бачите, все в снігу. Чи буде якась зимова велоподорож? Ну, я вже відзняв поїздку на 3 дні одну, і вже в наступних відео ви її побачите. Але, ну, не знаю, наскільки це можна назвати подорож, але от дійсно хочеться, дуже хочеться поїхати в якийсь зимовий trip, і не тільки вдвох Мішою, ще взяти третю людину. І та, напевно, без наметів, тому що все-таки екіпа немає зовсім зимового, десь там в готелях ночувати, але, ну, воно все рівно обіцяє бути дуже, дуже крутим. І ще я не пам'ятаю такого, щоб моє бажання ні в що не перетворилось і так і залишалось бажанням. Тому я думаю, що все попереду нас. І щоб не пропустити такі відео, підписуйтесь на канал, ми вас без контенту точно не залишимо. Все ж таки якийсь заключний trip, так мовити, прощання, The Last Dance для цього велосипеда хочеться, тому що вже дуже-дуже скоро я відправляю його на продажу, щоб він там Шукав свого нового власника. Великом я дуже-дуже задоволений. Я б його і далі використовував, але рама, хочеться більше рама, і там циклончик новий вийшов GTX 25-го року. Якщо я сам буду брати, то його, тому що, знаєте, ніякі рекомендації мені нічого не пишуть, і канал маленький, і підтримати його можна донатом. Також можете поставити лайк під цим відео та написати будь-який коментар задля того, щоб просувати цей україномовний контент. Хто мене давно дивиться, то дійсно розуміє, що якість контенту з кожним відео піднімається. Я коли вмикаю своє відео минулорічної давності, наскільки збільшується мій словарний запас і наскільки я стаю відкритіший з вами перед камерою. Бачите, ми всі вчимося, і далі буде тільки краще, краще, краще. Всім ще раз дякую за перегляд цієї серії відео з цієї мандрівки Рівненщиною. Хто ще не бачив минулі епізоди, то будуть і підсказки, і посилання в описі. Ну і все. Гарних вам подорожей і мирного неба над головою. Пока!